Ялинки забирають двоє працівників фірми-підрядника на сміттєвому майданчику на вулиці Плеханова в Ужгороді. За словами керівниці відділу прибирання Наталії Левицької, машина виїжджає щодня з 6 ранку. Протягом тижня маршрут змінюють.
Масове почало викидання ялинок після 6-7 числа.
До якого часу ви ще будете забирати ялинки?
До повного забору. Є таке, що навіть в кінці лютого ще є ялинки на майданчиках. Ялинки мають залишатися біля контейнерних майданчиків, очищені від прикрас, гірлянд, ігрушок, чисті, без упаковочних кульків, просто чисті ялиночки. Ялинки забираються 30-40 майданчиків в день, це мінімально, залежно від накопичення ялинок на майданчику.
Ялинки збирають у місті до обіду. Далі їх відвозять у село Оноківці Ужгородського району на виробничу базу. Тут переробляють ялинки, які люди викидають після різдвяно-новорічних свят. Двоє працівників роблять це щодня з 8 січня. Орест – один із двох, хто подрібнює ялинки.
Спочатку потрібно очистити ялинки від посторонніх предметів, таких як шнурівки, скотч, харчова плівка, гірлянди, залишки гірлянд, дощиків, іграшки. Це обов'язково потрібно познімати, очистити, адже може вивести обладнання з ладу. Зараз ми маємо тут в районі 20-15 кубів. Для переробки потрібно десь 2 дні, щоб їх переробити. Зараз є багато таких, що вони обмотані поліетиленовою плівкою, то її треба знімати, дивитися, чи нема. Це займає найбільше, в принципі, часу. Не упаковуйте, будь ласка, <laughs> полегшить нам трохи роботу.
Об'їжджають працівники наші всі майданчики загального користування, де є ялинки наявні, там вони їх забирають. Після Водохреща ми очікуємо на день і 150 кубів. На сьогодні це порядка 50 кубів у день. Взагалі на період новорічних свят ми збираємо приблизно 600 метрів кубічних ялинок.
За словами Наталії Якубик, тріски працівники відправляють для виготовлення паливних брикетів. Ірина Олах, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.